Зовсім скоро початок навчального року. Ми завітали до житомирських університетів, щоб дізнатися, які спеціальності найпопулярніші, чи змінилась кількість бюджетних місць та чи готові навчальні заклади до очного навчання. Університет Житомирська політехніка з другого вересня виходить на навчання у змішаному форматі. Тобто студенти бакалаврату будуть навчатися у очному форматі, а студенти магістратури – у змішаному.
Найбільш популярними спеціальностями виявилися інженерія програмного забезпечення, кібербезпека, національна безпека, правоохоронна діяльність та психологія. Ми зарахували на бюджет на базі П С З О, тобто це абітурієнти, які вступають після завершення загальної середньої школи, а також після комплексу на рівень бакалавра близько п'ятисот осіб. Університетське укриття розраховано на тисячу осіб, де ми провели зараз капітальний ремонт влітку, але додатково вже два роки поспіль ми використовуємо укриття спортивного комплексу «Динамо», де укриття розраховано на дві тисячі осіб. Тобто в цілому на три тисячі осіб ми використовуємо укриття для наших студентів.
А у Житомирському державному університеті імені Івана Франка залишили дистанційний формат тільки для заочної форми навчання.
Університет з другого вересня виходить на навчання в очному форматі. Маємо е, тимчасові укриття, які одночасно можуть розміщувати більше чотирьох тисяч осіб. Найбільшою популярністю користується спеціальність нуль п'ятдесят три психологія. Популярні досить освітянський блок, це дошкільна освіта, початкова освіта. Повертає свою популярність спеціальність нуль тридцять п'ять філологія, германські мови, перша англійська, переклад включно. Якщо ми порівнюємо з минулим роком, то відмічаємо спад рекомендованих на місця бюджетного замовлення.
А ось в Поліському національному університеті найбільш популярними спеціальностями залишається напрямок агрономія, психологія, аграрні науки та продовольство.
Відбулося різке скорочення держзамовлення, і взагалом ми отримали десь відсотків на сорок менше держзамовлення на перший курс в цьому році порівняно з минулим роком. В основному вступники всі, це практично там більше дев'яноста відсотків це випускники шкіл або коледжів. І весь рік, абсолютно повністю весь рік був очний, за виключенням там деякі частини заочників, тому ми просто продовжуємо те, що робили останній рік, і гуртожитки, і корпуси забезпечені укриттями для того, щоб під час повітряних тривог теж не, не навчальний процес не припиняти.